Друзі, це друга частина випуску в пошуках маслюків та білих. Продовжуємо далі. Мені здається, що це, погляньте, він як наче білий. Але буде він трофейним на сьогодні маслючком. Погляньте. Просто, просто неймовірно. Дивіться, який гіменофор. А як пахне. Яка краса. Ось отут, де рости, ростуть білі, тут ростуть і ось такі схожі на білі маслюки. Погляньте. А, просто бомба. Ставимо вподобайку, друзі. Ось погляньте, який чудернацький маслюк. Як наче у нього кепка. Глянемо, наче як свіженький. Вийшов на цю, на, на цей бік лісу. Погляньте, які тут трішки свіжіші грибочки. Не знаю чому, але бачите, волога на них більше. Я грибочки дуже не обчищаю, тому що це маслюки. Кладу їх зразу так у кошик, а дома вже буду з ними возитись, щоб не гаяти час. Тому ось так, такі чудернацькі маслючки, схожі на білі. Але не втрачаємо надію. Візьмемо ще одну щиталочку, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Погляньте, вони як на колір, як білі. Просто бомба, я не знаю, у мене емоції зашкалюють. Такий мох росте. Просто, подивіться. Це будуть дуже чудові, я навіть не буду їх перевіряти. Зараз, після того, як вам покажу, скільки їх тут, я просто не знаю. Дивіться, тут роботи не початий край. <laughs> О, погляньте. Погляньте. І далі вон пішли. Вон дивіться, який велетень.
Погляньте. Погляньте, який красук. Просто красавчик. Де ще ось сючка, дивіться, який стоїть. Прям як білесенький. Просто, просто насолода. Друзі, треба їхати до лісу. Збирати грибочки, поки вони є. Одні ось покажу. В принципі, я вже майже всі перевірив. Всі гарненькі. Погляньте. О, погляньте, просто, просто свіжайші. Дивіться. Біленькі, гарненькі. Вони немов білі. Ще й бачите, на такому мохові ростуть. О, дивіться. Ну тут трішки зверху. Зверху ми обріжемо. О, погляньте. Дивіться. Це буде другий, мабуть, сьогодні. Претендент на друге місце за якістю та красою і ароматом. До речі, вирізаю, погляньте, шапинки цілі і не червиві. Вирізаєш ніжку і грибочок дуже файний. Друзі, а хто підписаний на мій канал, той знає, що я частенько на цій галявині знаходив маслюків, таку ж саму кількість, але вони були інколи не дуже гарної якості, інколи мені щастило. От сьогодні мені дуже пощастило, і я гарненько кайфанув. Ну і що, треба перекусити? Нагадую, друзі, коли на природі щось ось таке пластикове у вас є, забирайте його з собою в рюкзачок. От. Я завжди пропагандую за собою прибирати, щоб потім приходити, ось погляньте, чистенький ліс, дуже гарно ходиш і просто насолоджуйся. Поки я жую, друзі, звернув увагу, ось погляньте, де я, де я розмістився на обід. Погляньте, з усіх сторін від мене йдуть на всі боки дороги, не знаю, як ці переорані. Хм.
І ще й на околиці, якби трішки. Да, місто енергії. Все енергії. От зараз наберусь енергії та підемо далі. А найголовніше ось ці от синтетичні салфетки, серветочки. Вони можуть просто роками лежати і гнити в лісі. І нічого гарного не сприяти. Тому ось так. Ідемо далі. Як я люблю збирати на цьому моху. Він як якийсь, якийсь, бачите, м'ягенький. Він так тянеться, тянеться, тянеться. І ось такі от маслючки тут. Бачите, які гарні. Зовсім не червиві. М-м, а запах і аромат. Друзі, погляньте, кого я зустрів. Привіт. Це їжачок. Привіт, друже. Не бійся. Шипить. Шипить, ладно. Хай біжить. Гарненький. Їв травичку, до речі, я помітив. Хай біжить, не будемо його лякати. Потьопав. Я то думаю, що то якось маслючки стали якісь поодинокі, а он воно хто. Їжачок тут промишляє. <laughs> Встиг раніше мене. Зараз підемо трошки в сосну зайдемо, можливо, там є. Я знаю, є там містини, де ростуть біленькі. Перевіримо їх. Зайшов я всередину лісу, друзі. Ось така тут галявинка гарненька. Тут частенько ростуть маслюки. Так і вони є. Глянемо. Так. Це червиві. А ось цей. Цей гарненький. Опа, дивіться, який чистенький. Супер. Іде в кошик. Зараз пройдемо ще далі. Там з цієї галявини я частенько знаходив білих. Подивимось.
Ви бачите? Ми підемо глянемо, що це таке. Я не знаю. Маслюк такий здоровенний. Я просто... Дивіться. Дивіться, як ніж. Я в шокі. <laughs> Це буде сьогодні номер один. Це точно. Він, мабуть, звісно, старенький. Ну, зараз перевіримо. А ну, йди-ка сюди. О! Я в шокі, дивіться. Ну, трішки, да, ніжка червива. Але погляньте, який він пружний. Я думаю, шапка в нього нормальна. Я таких ще не бачив маслюків. Це просто гігант якийсь. Ось так. Далеко не відходячи, я побачив ще один. Ну, глянемо. Ще гігантський. Трішки менший. А це, я думаю, буде гарний, ні? Ні. Ну як, він то не гнилий, але він трішки застаркуватий. Тому хай залишається їжачкові. Їжачок його оцінить. Що, друзі, всередині лісу є теж грибочки. І якось дивно, якимись волнами, мабуть, так як ішов дощ, так і росли грибочки. Ось дивіться, який з капелюхом. Ну, перевіримо. Непоганий. Є ніжка червива. Ну, да, старенький, на жаль. Так, бувають і такі грибочки. Ну, а що ж ти зробиш? Воно, бачите, якось дивно. І є і мілкі, є і середні. Є і такі здорові, є гіганти гарні навіть. Ну, ось такий цікавий. Така цікава сьогодні подорож. Друзі, що я помітив, що грибочки ростуть ось так, де попадається трішки сонце. Так, до речі, сьогодні у відео так казав ось Сергій з каналу «Наш сезон». Ось. Так, погоджуюсь з ним. От саме де сонечко трошки пригріває. Так, це старенький. Ось там ще є вже гарненький. А ну, перевіримо цього. Так, непогано. Ніжка, зазвичай сьогодні ніжку я відрізаю, а шапинка, шапинка гарна. Так. І ось так сьогодні маслючки ростуть. Ну, дивіться, який здоровий. Я думаю, це який там уже третій, п'ятий сьогодні. <laughs> Дуже гарний.
А ну, йди сюди. О, хрумчить. Погляньте. Ні, не червивий. Дивіться. Оце рибалочка сьогодні. Просто насолода. Неймовірну насолоду отримуєш, коли грибочки ось так от ростуть не в траві, а отак от прямо на, на видному. Ось, зрізаєш і просто кайфуєш. Так, а вони конкуренти. <laughs> Ну то добре. Підемо далі. Погляньте. А ну. Старенький. На жаль. А ну. Так. Тут якісь маслюки як білі. Я не знаю просто. Погляньте, не червивий. Трішки підсуш, підсушений, але який гіменофор. Як у білого. Що, друзі, будемо завершувати нашу подорож. Ось така вона вийшла. Ось такий гарний кошик маслючків ми назбирали. Я гадаю, ви отримали теж гарні позитивні емоції. На жаль, ми сьогодні не знайшли білих, але я думаю, десь через тиждень обов'язково треба їхати за білими. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал, тиснемо дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. До скорих зустрічей. Па-па!